Ось така діяльна, жива любов була у наших воїнів-добровольців, у тих, хто прямо з Майдану тринадцятого року, чотирнадцятого пішли на фронт, у тих, що ішли, і у тих, що ідуть захищати Україну, знаючи, що далеко не весь їхній народ є достойний того, аби за нього помирати. Далеко не всі люди усвідомлюють, для чого іде війна або за що воюють наші хлопці, які не раз чують у свій бік зневажливе «я тебе туди не посилав». І їм доводиться, як колись Христу, перетерпівати ось ці знущання часом від представників когось із свого народу, але розуміти, що іншого народу у нас немає. І вони беруть на себе ось це ярмо Христове, спасіння своїх ближніх, і йдуть, несуть його кожен на свою Голгофу. Дорогі мої, не тільки наших воїнів, кожного з нас цікавить, коли ж закінчиться оця війна. Коли перестануть бойові дії. Але ми мусимо розуміти, що війна просто так ніколи не закінчується. Війни або виграють, або програють. В нашому випадку війна може закінчитися хіба скоро так, як говорив про це злий російський тиран Путін. Він дав перелік умов, за яких він готовий перестати вбивати українців. По суті, в тому переліку говориться, що Україна повинна лишитися без своєї армії, повинна зректися своєї ідентичності, повинна забути свою українську мову на догоду руському язику, повинна дати вільно діяти Українській православній церкві в лапках, тобто ми розуміємо Московському патріархату, і повинна бути готова піти на всі умови Росії. Це називається капітуляція. Тобто це те, що хоче від нас Путін, щоб ми стали ніким, або москалями, або трупами. Але, дорогі мої, в нас немає, і нам не подобається ні один варіант, ні другий. Тому ми мусимо стояти. В чому полягає перемога? Якщо ми збережемо свою ідентичність, якщо ми збережемо наш народ, якщо ми Україну збережемо українською. Саме за це воювали і воюють наші воїни. Не просто за якусь землю. Навіть скажу гостро, не за суто своїх родичів, бо для їхніх родичів, можливо, краще, аби вони залишилися живими, аби вони, заховавшись за румунським паспортом чи якоюсь справочкою за доглядом, десь виїхали кудись і десь там звідти переселяли долярики, а десь колись пожертвували двадцять доларів і казали, я теж допомагаю Україні. Ні, ці воїни-герої узяли на себе важкий хрест спасіння ближніх, навіть якщо треба, то ціною власного життя.
Але нам протистоїть потужний і сильний ворог, який підступний, який з тисяча двісті сорокового року не мінявся. тисяча двісті сороковий рік – це рік, коли вперше татаро-монголи спалили Київ. І з того часу і понині у нас ворог той самий. І за часів різних князів, і за часів гетьманів, і тоді, коли Орда наступала і під Хотином Петро Сагайдачний її зупинив і не дав мусульманізації України дорогу, і зупинив Орду, і тим дам, цим дав розвиток Європі і можливість розвиватися у цивілізованому просторі. Ми з вами, дорогі мої, протистоїмо роками, десятиліттями і століттями цьому ворогу, більш чи менш успішно. Але ворог зазвичай, який долається нами у відкритому бою, поступає хитро і підступно в періоди між бойовими діями, підкуповуючи наших старійшин, нашу еліту, сіючи у нашому народі незгоду і нелюбов між собою, він добивається такого результату, що ми знову потім між собою починаємо сваритися, і знову приходить москаль підступом, розбоєм і обманом знову нас поневолює. Для того, аби розуміти, як протистояти підступному ворогу, треба зробити зворотнє до того, що він хоче. Тому що в тому якраз наша перемога, а його поразка. Хоче він скорочення нашої армії, значить, аби вижити, ми мусимо укріплювати свою армію. Хоче він і мішає йому наша мова, а нам переконує, що какая разниця, на якому язикі ви будете говорити, значить, нам треба укріплювати позиції нашої мови. Відкинути і забути російську попсу, російське радіо, російські книжки і будь-що, що пов'язує нас із країною-агресором. Хоче він, аби у нас діяла безперешкодно У П Ц Московського патріархату, значить, ми мусимо розуміти, що для того, аби вижити, нам треба її позбавитися і жити тільки дійсно з українською, дійсно з православною, дійсно з церквою свого народу. Хоче він, аби ми забули свою ідентичність, значить, нашу ідентичність якраз треба берегти. І тоді ми вистоїмо, незважаючи на те, що москалів утричі більше, а їхня територія у тридцять разів більша, ніж територія України. Ми маємо яскравий приклад, як боротися проти набагато потужнішого і чисельнішого ворога у лиці Ізраїля. Ізраїль тільки від одного Ірану менший територіально у сто разів, а за кількістю населення у сімдесят два рази. Ізраїль має всіх ворогів навколо І жодного приятельського, е, приятельської держави по суші у нього немає. В них, на відміну від всіх решту сусідів, немає корисних копалин. Ізраїль – це єдина країна на Близькому Сході, де немає нафти, а всіх решту країн сусідів їхніх є. Вони живуть в пустині, в непридатному кліматі, вони живуть на камені, в них немає союзників по суші. А що в них є? У них є, перш за все, єдність. Усвідомлення того, що тільки Ізраїль може бути батьківщиною для ізраїльтян. У їхній конституції так і каже: Ізраїль для ізраїльтян. Всім тут може бути добре, але нам тут має бути найкраще. Свою мову вони, як ідентифікатор, навколо якого можна об'єднатися, повернули з мертвих. В шістдесятих роках тільки кілька вчених говорили на івриті, але вони його відновили і не дивилися, що так удобніє, але вивчили свою мову. Вони підтримують свою армію, але треба сказати, що і їхня армія підтримує їх. Там кожен призовник знає, що за ним його начальство стоїть горою, але і начальство армії знає, що в випадку небезпеки кожен візьме зброю і стане в ряд і захистить свою країну. У них від оголошення тривоги до повної мобілізації країни проходить шість годин. У них кожен чоловік і кожна жінка знає, як стріляти, з чого стріляти і де їй треба опинитися, якщо буде війна. Це не просто так, дорогі мої. Ще плюс до цього всього у них колосальна довіра до своєї віри, до своєї духовності, яку вони бережуть як зіницю ока. І в них саме навколо цього проходить єднання. Вони кажуть, своя віра, своя мова, своя армія. Ті чинники, навколо яких вони формують свою міцну країну і свій міцний захист. Поряд з тим, колосальний спротив у суспільстві і несприйняття корупції. Мера Єрусалима побудували за те, що дозволив збудувати на три поверхи вищий будинок в офіційній старій частині Єрусалима. Йому за це дали вісім років, що просто надав дозвіл. Вони свого президента, який в них виконує меншу функцію, ніж прем'єр-міністр, посадили за ґрати теж за те, що той домагався до своєї секретарки. В них наскільки велике несприйняття корупції, що вони рахують, що хто так робить, обкрадає свій народ і своїх дітей. Вони платять найвищі податки в світі, бо вони знають, що з їхньої країни, з їхнього бюджету ніхто нічого не краде. Їм не треба волонтерити і за свої гроші купляти дрони, тому що вони знають, що це, за це дбає їхня держава, і вони всіляко своїй державі допомагають.
Вони так само не беруть податків у державну казну з арабів, які живуть у них в Єрусалимі і по всьому Ізраїлі. Чому? Бо кажуть, це наша земля. Нам треба тут країну, а вони тут гості, можуть платити, а можуть не платити. Нам їхніх грошей не треба. І так, дорогі мої, у них це все поєднується одним великим словом. Любов до батьківщини, любов до свого ближнього понад усе. Нам дійсно є чому вчитися. Ми бачимо, що за тиждень на Ізраїль скинуто і запущено більше шахідів і балістичних ракет, ніж на нас за три з половиною роки. Але всі вони були збиті ще на підльоті до їхньої країни. Ось що таке, дорогі мої, любов до свого, яка об'єднує народ і дає можливість вистояти. Нам є дійсно чому у них повчитися. Наші хлопці, які йдуть напередок, вони саме такими почуттями живуть. Вони віддають усіх себе з тою надією, що ми за їхньою спиною встигнемо стати такою нацією, таким народом, який дійсно об'єднається, вистоїть і відкине будь-якого ворога. Нехай допоможе нам у цьому Господь. А наша з вами велика вдячність нашому воїну-захиснику В'ячеславу, який майже сім років, сім років, вдумайтеся собі, тільки служив Господу Богу і своїй неньці Україні, захищаючи нас від лютого агресора. Він хотів бути поварем, він хотів годувати смачні страви і, можливо, бути ресторатором, але його велика душа, вона покликала його вперед, аби захистити своїх ближніх. Дорогі мої, нам не треба просто пам'ятати за нього, але щодня треба запитувати, що я сьогодні можу зробити для того, щоб смерть В'ячеслава, смерть усіх цих хлопців із Алеї Слави не була даремною. Як я можу допомогти, аби в моїй країні вистояла правда і переміг мій народ? Хай усьому нам допоможе Господь, а воїну честь, слава і вічна пам'ять. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!